Усім привіт, моя зелена банда, з вами Flutter Green. Ласкаво просимо вже в третій епізод е, <laughs> блог Флаттер Гріна. А, не знаю як, але ну, я знаю, що моїх розмовників стає все більше і більше, основного контенту не так багато і так, але факт в тому, що я просто хотів поділитися трохи думками своїми з приводу Ютуба в цілому і а, з приводу своїх а, роздумів, про що я думав, про що я хотів би з вами поділитися. А, тому можете навіть а, звернути це відео, просто слухати як підкаст, подкаст, вибачаюсь. Суть у тому, що з недавніх пір я дуже часто почав замислюватися з приводу, що я роблю, чого я хочу досягти, чого я намагаюся зробити. Але факт в тому, що скільки би я не намагався, то я не знаю, чи я роб- роблю все правильно. Як можете замітити, то на всіх каналах, які я веду разом з дружиною, не так багато ні переглядів, ні підписок. Тому що ми працюємо по принципу «нам подобається, ми робимо». Але навіть при цьому я б не сказав би, що при цьому не можна заробляти на цьому, чи не можна мати якусь популярність. Але факт в тому, що як би я не старався, то я ніяк не можу досягти того самого рівня, який у мене був раніше. Так, я зараз а, працюю по принципу, не обертаюся назад, роблю все а, на своїй мові і не хочу повертатися до того, що було раніше. Тому що багато хто знає, що в мене був канал, на як, який ломанули, коли там виповнилося двісті п'ятнадцять тисяч підписників. Там почали випускати там ролики з прищами і всяким таким. І як би я не, не намагався зв'язатися, я його повернути ніяк не можу. І я любив свою ту діяльність, чесно скажу. Так, вона була повністю на російській мові, але факт в тому, що мене дивилися і мені подобалося робити реакції на ролики, на яких реально багато переглядів було.
І я, чесно кажучи, не знаю, чи правильно я роблю, що не поступаюся своїм принципам, так як я не хочу знімати на російській мові, тому що мені сама по собі мова як, якось не те щоби гидка, вона мені просто неприємно спілкуватися на ній. Тобто самому використовувати її. Але при цьому, наприклад, те, що я робив тоді, на жаль, немає настільки багато роликів, на які можна було вообще робити реакції. Тільки якщо споглядати на англомовний YouTube, я не знаю. Тому що я, наприклад, задумався саме після того моменту, як я наткнувся на TikTok, де люди згадували про мене. От реально оказалося, що зі мною, навіть при тому, що я дуже давно займався Ютубом, як і казав, я почав займатися з... Так, ша. А, почав займатися цим з дві тисячі вісімнадцятого року. О, чотирнадцятого, чотирнадцятого. І хтось зробив типу вирізки з поні з страшилками, на які я робив. Да, краще сказати, поні-жахастики. А, хто не знає, що це таке, це анімації, зв'язані з поні, які ам, з'явилися завдяки поні-креатору. Тобто програма, в якій люди самі могли костюмізувати, там, робити свою поні і так далі. І хтось додумався робити з цим поні-жахастики, тобто робити зі скріншотів, так скажем, невеличку анімацію, підставляти під оригінальний голос з якогось жахастика на ніч. Тобто з оригінального ролика. І робити, так скажем, свою версію, тобто поні-страшилки. І хтось прям дуже дофіга всяких страшилок впихнув в відео. Тобто дуже багато впихнули цих роликів і зробили підпис. А Flutter Green більше не випусте реакції на поні страшилки. Ай. Так ж, так же само, як е, люди зробили, що в вісім років е, дивився, коли я вступив у фандом, тобто в поні фандом, і серед всіх був Трайдеші, Мастер Тайм, Рейнбоу Віка і, звісно ж, я. І І так же само, як люди мене згадували різними способами. Я при тому, що з тих часів, як тільки появився TikTok, я його трохи зневажав по... на початку. Да, спочатку це був лайки взагалі. Потім зробили ребрендінг на TikTok, і тоді тільки почав а, а, мати спрос, з чого люди почали робити свій контент. То факт в чому? Мені... Я дуже шкодую за тим, що було занадто багато у мене всяких таких моментів. Можливо, навіть по цим словам ви зможете вирішити, чи хочете ви займатися Ютубом чи ні, якщо ви вирішите випускати якісь відео. Але я, чесно, не знаю, я... Я просто вагаюся над тим, чи зможу я взагалі а, досягти того ж результату, що й раніше. Просто от є... ми займаємося з Настею, а Пара Бідак Гамає вже два роки, на ньому чотириста шістдесят підписників. Це дуже печальненько, скажу я вам чесно. І так же само, що б я не намагався придумати, я не знаю, що будуть взагалі люди дивитися. Тобто, серйозно, я багато над чим думав, чим би хотів би займатися на цьому каналі, можливо, на іншому якомусь каналі. Але я не впевнений, чи хоч щось з цього будуть взагалі дивитися. І я тут задумався, чи, чи взагалі я вже не застарий для цього всього. Тому що я з приводу трендів взагалі не знаю, що і по чому. Так же само, дивлячись на наші канали, вони якогось беня попадають в рекомендовані до російських роликів. Тобто, реально, на Пара Бідак Гамає багато роликів, які попадають саме а, на, до російського контента в рекомендовані, тому що YouTube не може визначити якогось беня, чи це ук... що це український контент, це ніяк не пов'язаний з іншою мовою. Він просто бере і показує в рекомендованих в, ін... в іншій країні. Нащо? Я не знаю. По ітогу відос не дивляться. От, що я зрозумів, дивлячись на аналітику.
По ітогу відос не дивляться, тому що люди не розуміють мови і якби це інша країна. І, і по ітогу YouTube просто кошмарить ролики з нашого каналу через те, що не дивляться, не клікають по її рекомендованим. Тобто на наш канал по рекомендованим. І перестає рекомендувати цей контент. В цілому таке. Але просто хочу сказати, що мені якось а, сумно просто збагнути те, що я не зможу повернути себе минулого, який був колись. Тобто реакції на поні жахастики, поні комікси. Я буду намагатися, звісно, все ще щось таке от зробити цікавеньке, але не факт, що це вийде, тому що я люблю робити на різного роду контент реакції, але дивлячись, що я вже знімаю реакції на блогерів разом з дружиною на інший канал, то я не хочу його такий же самий контент випускати тут, наприклад. Але при цьому хочеться все рівно робити якісь реакції, наприклад, на якісь а, анімації чи мульти, чи ще щось в цьому роді. Я навіть не знаю. Але багато думок з приводу цього було. Однак я цього Ютубу, чесно кажучи, вже не розумію. Як правильно зробити, що правильно зробити, як а, двигатися, як в яку стезю піти. Тобто дуже багато факторів, яких просто відпадає шанс розуміння. Що на цьому Ютубі відбувається і що зараз дивляться, я навіть не знаю. Все, що я знаю, що зараз на Ютубі от максимум дивляться якісь гайди чи туторіали, якщо дивляться на українській мові. А в основному зараз всі дивляться або TikTok, або Twitch. І то на Твічі тільки попробуй а, завіруситися, у тебе просто не получиться, поки ти не будеш знімати контент регулярно, тобто вкалувати по десять годин на день. Якого часу в мене, до речі, і немає, <laughs> на жаль.
Да. Даже от, щоб ви розуміли, раніше ж е, робилися всякі групи для підписників, щоб вони могли контактувати між собою, там пости якісь робити, арти викладати цих людей, допустим. Тепер така сторінка тупо є на Ютубі. <laughs> І то її можна а, запостити тільки з телефона чогось. В цілому, ось такі у мене трохи були думки. Бо я реально не знаю, куд, а, як саме двигатися, тому що, ну, come on, а, якщо я буду на українській мові говорити і знімати реакції на російськомовний контент, тобто озвучки а, коміксів, а, там анімації якихось по поні на українській мові, а, при тому, що вони будуть озвучені російською. Я буду під жорсткою критикою, а, по правді кажучи, тупо через те, що це російська озвучка. При тому, що ніде немає української. Ось такі от пироги. Ну, добре. Дякую, що послухали. Я не знаю, на що я записав це відео взагалі, але, як ви зрозуміли, я просто люблю поговорити на камеру. Тому у нас цілих три відоса. <laughs> Це вже третій випуск. А, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять інших роликів. Да, п'ять інших роликів. І одна вирізка з твіча вообще. <laughs> В цілому так і живемо. Ну добре, дякуємо. Дякую за перегляд. Залишайте лайкосики, коменти. Пишіть, що ви думаєте. І в особливості, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я вас дуже <laughs> прошу. Всім дякуємо і всім па-па.